Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, наші вітання.
Добрий день.
Зараз ми говоримо в той час, коли ще не було відбою, балістична небезпека в ряді регіонів, Херсонщина, зокрема, теж. Але загалом, якою є оперативна ситуація станом на цю годину, це майже південь суботи. Як минула ніч, розкажіть, будь ласка, і перша половина дня.
Ну, на жаль, на Херсонщині ми не відчуваємо якихось дій перемир'я, про яке говорять всі. Бо більше ми відчуваємо тільки збільшення обстрілів артилерії. Трошки зменшилась кількість атак дронів. От за минулу добу тільки одна людина постраждала внаслідок атаки дронів, але сьогодні зранку в Новобериславі знову була атакована цивільна 84-річна бабуся, на неї скинуто було вибухівку з російського дрону, її шпиталізовано. За вчорашній день одна людина, яка постраждала від дрону, це в Микільському, всі інші це постраждалі внаслідок артобстрілів та обстрілів РСЗВ. Двоє постраждалих в Новорайській громаді, там після обстрілу ранкового вчорашнього РСЗВ постраждав чоловік 40-річний, потім ще одна людина постраждала внаслідок артобстрілу в цій громаді. Четверо людей постраждали в Білозерській громаді, в самій Білозерці обстрілювали сильно артилерію цю громаду і сам населений пункт. Є також постраждалі і в Херсоні внаслідок обстрілу позавчора, де артилерію росіяни вкрили район вокзалу і продовжували протягом дня бити і вчора. Є постраждалі, які звернулись тільки зараз. Загальна кількість 9 постраждалих, поранені, і є ще також чоловік, який в Антонівці зараз в важкому стані отримав поранення внаслідок скиду вибухівки з дрону, отримав важкі поранення кінцівок верхніх, тобто травматична ампутація обох рук. Зараз він поки без свідомості в лікарні, лікарі борються за його життя.
Пане Олександре, а загалом чи спостерігається зміна характеру обстрілів або активності ворога? І чи є якісь нові типи ударів, можливо, які вас насторожують?
Ну, от якраз про це розповідав, що збільшилась кількість прильотів і активності артилерії, притом різної артилерії, це не тільки 152-й калібр, це і інші калібри, використання також, за нашими повідомленнями, іноземної техніки, яку, можливо, використовують росіяни з лівого берега більш дальнобійна, щоб не доставала наша артилерія до них. Ну і але наші оборонці також працюють по них на лівому березі і знищують їх дуже активно.
Пане Олександре, вдячні за оперативну інформацію. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.